Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотири дев'ятнадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання – знайдіть суму та різницю дробів. Коротше кажучи, додати і відняти кожен так окремо. Так, поїхали з першого. Ну що, почнемо з найлегшого, з додавання, так? <laughs> Я так сказала. А, але я вважаю, що додавання легше. Так. Додати один, два а мінус. Ну що, розкласти на множники по алгоритму ми не можемо, тому що, правильно, просто, щоб знайти спільний знаменник, треба перемножити наші знаменники. Я думаю, це так. Так, плюс b помножити на два а мінус b. Ну і все. Допоміжні множники такі величенькі, правда? У нас є два а плюс b, тому що не вистачає, правильно, два а мінус b. Так, а тут два а плюс b. Так. Ну що, якщо ми перемножимо на одиницю, воно все-таки вийде два а мінус b плюс два а плюс b. Так? Дорівнює. І що в нас виходить? Мінус b плюс b самознищується, так? Залишається два а плюс два а. Дії робимо з коефіцієнтами. два плюс два – чотири, чотири а, а знаменник той самий, дай Бог вмістити, але знаючи себе, навряд чи. Ну, буду ліпити. Так, два а плюс b помножити на два а мінус b. О, вліпила. Так, з першим справились. Переходимо до віднімання. Так, все так само, тільки з мінусом. Так, два а плюс b мінус два а мінус b. Знаменник той самий, тобто від мінуса у нас нічого зі знаменником не змінюється, просто перемножаємо два а плюс b на два а мінус b. Так, допоміжні множники ті самі, два а мінус b, а тут два а плюс b. Все так само. Але є нюанс. Значить, перший чисельник у нас перемножаємо на одиниці, знаки не змінюємо, да? А в другому у нас мінус перед другим дробом, тому змінюємо знаки на протилежні. Тобто були плюси, стали мінуси. І дивимося. Тут уже самознищується два а. І мінус у нас буде. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. І там один плюс один буде два.
До А Б і поділити, ну це, звісно, да, маленький знаменник. Взагалі, ну зараз вліплю, щоб не сильно домальовувати. Все. Так, з першим справилися. Ви не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Друге. Поїхали. Дивіться, поділити на m мінус n. Спочатку додавання. Ну що? Ну, ви мене зрозуміли, так? Перемножаємо наші знаменнички, тільки m я поставлю перше. Від перестановки множників добуток не змінюється. Так, m мінус n, так? Допоміжні множники. M мінус n є, чого не вистачає, правильно? M. А тут m мінус n. Дивимося на знаменники. Так, ну що, перемножаємо. один на m у нас m. Ну, ви мене зрозуміли. Плюс m мінус n. Тобто у нас виходить m плюс m. два m мінус n, ну і знаменник той самий. І чому не можна копіювати? M, m мінус n. Скоротити, на жаль, нічого не бачу. Так, ну і віднімання. Все так само. Так, я постараюся швиденько. Так, дорівнює все ж таки саме. Тобто я про знаменник, якщо що, m, m мінус n, допоміжні множники так само. Тут m, тут m мінус n, але є нюанс. У нас мінус перед другим дробом, тобто ось тут ми змінимо знаки на протилежні. Тобто у нас буде m мінус m і плюс n. Тому що був мінус, став плюс, був плюс, став мінус. Так, все. M мінус m самознищується, залишається просто n. M, m мінус n. Все. Нічого скоротити не можна, на жаль. Тому дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!